Кримськотатарське життя наповнене традиції. І ці традиції трансформуються, але є важливим елементом нашої ідентичності. І традиція гостинності є такою, яка передається з покоління в покоління. Я пам'ятаю, як з дитинства наш дім наповнювався гостями, і це був важливим елементом і комунікації всередині народу, особливо в часи депортації, так і після того, як кримські татари повертались на свою історичну батьківщину. Один з елементів гостинності – це є кава. Кава присутня в дуже різних е, життєвих циклах кримських татар. І заварювання кримсько-татарської кави в джезві та наливання цієї кави в фільджан, філіжанку – це е, те, з чим ми прокидаємось і подаємо сабах каві, тобто ранкову каву, з чим ми зустрічаємо прекрасні новини, коли ми говоримо про Козяйден кавеса. І коли вже на наступний день після весілля вже молода дружина подає каву батькам та своєму чоловіку, і це називається келін кавеса. А під час ораза чи Курбан Байраму кримські татари пригощають байрам кавеса, коли на столі дуже багато кримськотатарських солодощів, пахлава, шекер-каїк, кураб'є, колотий цукор. Ми, до речі, цукор не кладемо в каву, ми його їмо в прикуску. А також е, палітра різного варення. Традиційно кава також розділялась на чоловічу та жіночу. Жіноча кава – це та кава, куди додають молоко. Чоловіча, за легендами, туди додавали або трошечки курдючого жиру, або сіль. Сьогодні, очевидно, кримськотатарська кава – це або чорна кава, або кава, яка зварена на молоці. Якщо ми заговорили про каву та весілля, то трошечки розкажу про весільні обряди та традиції кримських татар. Напередодні весілля був жіночий обряд, який називався хна-гіджеса. Це був обряд, коли збирались подруги нареченої та малювали їй хною волосся, також кінчики пальців і наносили узори. Як, наприклад, коло з крапкою означало вогнище, а трикутник є символом жіночого початку. В чоловіків була інша традиція – траш мірасіма. Коли збирався молодий, його друзі саджали його на табуретку, грала спеціальна мелодія, траш аваса називалась, під час якої хлопця голили. Але вся гра була в тому, що під час цього обряду музиканти могли грати інші мелодії, які замовляли друзі хлопця. І це означає, що його могли голити до п'яти годин. І тільки коли звучала траш аваса, тоді продовжували чи закінчували це гоління. Поговоримо про спорт. В кримських татар є національний вид спорту, який називається куреш. Він так і перекладається як боротьба. Куреш заключається в тому, що два борця стають один напроти одного, беруться за пояси один одного та намагаються завалити в ту чи іншу сторону. Традиційно переможцю дарували барана. І я пам'ятаю ще з дитинства, що куреш був одним з ключових елементів кримськотатарських традиційних свят, як кадерлес або наврез.